Можливість поспілкуватися із цієї теми так само з нашим наступним співрозмовником. Це Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Пане Олеже, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олеже, наш попередній співрозмовник достатньо цікаву версію висловив, що те, що зараз відбувається і з боку Китаю, і з боку КНДР, це все ланки одного такого глобального плану світового панування Китаю. Але чому себе так зухвало поводить Північна Корея? Ми звикли до того, що періодично вона нагадує про своє існування, але останні 2 тижні це просто небачений феєрверк активності. Я вже не кажу про ймовірність постачання зброї та боєприпасів для російської армії на нашій землі.
Певною мірою я би порівняв корейських керівників, особливо нинішнього, з такою собі сявкою, маленькою собачкою, який боїться собак великих і не знаходить нічого кращого, ніж дуже голосно тявкати. Я думаю, що це спроба залякати Сполучені Штати, інші держави, європейські, скажімо. Це якраз така захисна реакція з боку Пхеньяну. Плюс, мені здається, таким чином вони хочуть і про себе нагадати, і також виторгувати для себе якісь привілеї. Плюс треба мати на увазі, що ми маємо справу з абсолютною диктатурою. В абсолютній диктатурі немає нормального процесу ухвалення рішень. Вони ухвалюються однією, як на мене, не зовсім нормальною людиною. Тому дуже часто ірраціональність, вона переважує над будь-якими раціональними міркуваннями. Тобто це не робить Північну Корею менш небезпечною. Безумовно, можна очікувати на будь-які вибрики. І перед Сполученими Штатами, їхніми союзниками стоїть дуже важке завдання, яким чином стримувати Північну Корею від таких опасних, небезпечних кроків, небезпечних для всього людства, і в той же час спробувати уникнути відвертого конфлікту з Південною Кореєю.
Пане Олеже, а які привілеї хоче собі виторгувати Пхеньян і на які вибрики, за вашими словами, може піти?
Ну, можливо, я почну з останнього. Ну, все те, що вони роблять, запускаючи ракети, роблячи гучні заяви, проводячи маневри, якраз, ну, можливо, слово не дуже вдало, вибрики, але принаймні спроби залякувати своїх, ну, не потенційних, а реальних суперників і Південну Корею, і Сполучені Штати, і інших. Що стосується привілеїв, можливо, це також не дуже вдало вибране слово, але я маю на увазі, таким чином вони намагаються привернути до себе увагу і намагаються все-таки бути, на їхню думку, впливовим учасником міжнародного спілкування. В тому числі, як це раніше було, якщо буде складна економічна ситуація, як ви знаєте, певний час тому був значний голод, і, в принципі, ця проблема залишається, от, скажімо, вимагати від інших допомоги в подоланні проблем з продовольством або інших економічних проблем, з якими, безумовно, стикається Північна Корея.
Пане Олеже, про Україну і про те, що відбувається в Україні, за цей тиждень мали честь і повагу зустрічати потужних представників нашого американського помічника в цій війні. Так, я маю на увазі і пана Саллівана, радника президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки, і заступника держсекретаря пані Донфрід, яка опікується західноєвропейським напрямком в тому числі. Подейкують, що між Сполученими Штатами і Росією відбулися контакти, де сторони дійшли згоди про процес перемовин стосовно війни в Україні. Чи не свідчить, що такі високі, просто так, такі високі візитери до України не приїдуть? Чи не свідчить це про те, що все ж таки перемовинам бути і що саме ці люди були в Україні, зустрічалися з президентом Зеленським, аби обговорити ту конструкцію, той варіант переговорів, на які вони вже погодились?
Для того, щоб робити якісь висновки, треба мати вичерпну інформацію про те, що відбувається за лаштунками. На жаль, такої інформації немає ні в мене, ні, мабуть, ні у кого, крім тих, хто був безпосереднім учасником переговорів. Я вважаю, що те, що озвучив пан Єрмак, тобто визначення того, що означає перемога України або поразка Росії для Сполучених Штатів, це абсолютно важливе, я б сказав, навіть ключове питання, яке безумовно треба обговорювати.
З змісту заяви пана Єрмака все-таки я не можу зробити однозначний висновок, що для Сполучених Штатів є поразкою Росії, перемогою України, тому що те, що було сказано, в цьому не було нічого нового. А те, що Сполучені Штати підтримують контакти з Україною і обговорюють такі важливі питання, це абсолютно нормально. Я думаю, що візит Саллівана також пов'язаний з наступними проміжними виборами в Сполучених Штатах. Уже, ну, принаймні я дотримуюсь такої точки зору, ці вибори і дуже вирогідна перемога республіканців, принаймні отримання більшості в Палаті представників, цілком реальні, і це ускладнить процес надання допомоги Україні. Я не думаю, що ці ускладнення будуть непереборними, але вони безумовно будуть. І я думаю, що якраз і взаємодію за цих нових умов обговорювали і Салліван, і Єрмак, і інші очільники нашого уряду і президентської адміністрації.
Пане Олеже, в чому можуть проявлятися оці ускладнення в підтримці України? Це може бути в затриманні фінансування чи затриманні надання нам якоїсь військової техніки, чи що це може бути? І наскільки будуть довгими ці затримки?
Якраз це питання є предметом досить серйозних обговорень серед американських аналітиків. Висловлюються різні думки, і, безумовно, остаточні висновки можна буде зробити після того, як пройдуть вибори, і ми побачимо, чи отримали республіканці більшість в Палаті представників, а можливо і в Сенаті. Побачимо, скільки пройшло трампістів до Палати представників і до Сенату Сполучених Штатів. Подивимось, як вони себе будуть вести, але вже зараз висловлюється думка, що однозначно можна очікувати подальших посилення вимог щодо контролю над наданням допомоги України і більшої звітності з цього питання. Чи будуть, ну, скажімо, це призводити до затримання надання допомоги Україні, як на мене, зараз сказати досить важко, але, безумовно, до цього, скажімо, до більш такого прискіпливого контролю. Ну, інше питання, наскільки це він буде продиктований благими намірами, або це просто буде, скажімо, привід стримувати допомогу Україні. До цього нам, безумовно, треба готуватися.
Пане Олеже, найближчий майданчик, де можуть відбутися розмови з глобального рівня стосовно України, це зустріч G20. Запрошення для Путіна не скасовано на приїзд на цей захід, хоча очевидно, що він шалено боїться за свою безпеку і ймовірність його приїзду туди, вона мінімальна, але тим не менше. З іншого боку, президент Зеленський сказав, якщо там буде Путін, то там не буде України. Але наскільки високою є ймовірність того, що Путін приїде в Індонезію, на Балі, і про що там з ним тоді говоритимуть? І хто там буде, окрім нього, якщо він туди приїде? Як вважаєте?
Це знову ж таки, як і всі ті питання, які ми сьогодні обговорюємо, достатньо складне, можливі різні відповіді. Станом на сьогодні Путін збирається поїхати, і я гадаю, що він зацікавлений в тому, щоб поїхати для того, щоб довести, знову ж таки, своїм виборцям і своєму руському народу, що Росія не знаходиться в стані ізоляції. Безумовно, він зацікавлений перш за все в зустрічі з президентом Сполучених Штатів. Чи відбудеться такий контакт, наразі сказати важко. Я думаю, що він не відбудеться, хоча були відомості про те, що Байден готовий обговорювати долю затриманих і ув'язнених громадян США, які знаходяться в Росії. Якщо подивитися глобально, то мені здається, краще, щоб Путіна там не було, тому що, як на мене, ізоляцію Росії треба всіляко підсилювати, для того, щоб ця країна дійсно опинилася в стані ізгоя, тобто тієї країни, з якою ніхто не хоче спілкуватися.
Пане Олеже, ви згадали Іран. А от як щодо Ірану і стосовно заяви Байдена, коли він сказав про швидке звільнення Ірану? Тобто він оговорився, чи все ж таки це був натяк на те, що режим у Тегерані скоро розвалиться?
Я б також не став перебільшувати значення заяви Байдена. Це дуже характерна для нього обмовка. Він був відомий, ну, як казали, своєрідна машина для обмовок на всіх етапах своєї політичної кар'єри. І якщо уважно подивитися стенограму його виступу, спочатку він сказав, що ми звільнимо, але потім зразу ж сказав про те, що іранці звільнять себе самі. І якщо подивитися на всі коментарі, які зроблені після цього речниками Білого дому, то йдеться про те, що Байден мав на увазі солідарність з іранськими протестуючими, з іранським народом, мав на увазі Притягнення до відповідальності тих, хто винний в репресіях проти іранських протестувальників. І речник Ради з нацбезпеки спеціально сказав, що заява Байдена абсолютно не означає, що у адміністрації новий підхід до Ірану. Але, в принципі, якщо подивитися, то позиція Сполучених Штатів є більш такою рішучою. Якщо порівняти з висловлюваннями Обами під час також заворушень в Ірані. І відповідаючи на наше запитання, Кірбі, це речник Ради з нацбезпеки, спеціально сказав, що вони не бачать ознак, що зміна режиму в Ірані відбудеться в найближчий час.
Але іранська історія для нас важлива, тому що Іран є фактично донором для Росії, постачаючи тоді запчастини для дронів шахедів, ймовірність високою є так постачання ракет, якими вони можуть обстрілювати. Іран знаходиться десятки років під санкціями, і незважаючи на це, його промисловість, так і його умільці здатні обходити ці санкції і створювати вбивчі машини. Чи не чекає нас така сама історія санкційна із Росією? Що не так робить світ на прикладі Ірану із санкціями, щоб те саме не було і в російському варіанті? Як думаєте?
Я гадаю таким чином. Питання про те, застосовувати санкції, не застосовувати санкції, воно, як на мене, безпредметне, тому що це один з тих засобів, який може вплинути на країну-агресора, на країну, яка порушує правила міжнародного спілкування. Для того, щоб санкції були ефективними, по-перше, вони мають бути болючими, тобто, безумовно, подальший успіх санкцій проти Росії залежатиме від того, наскільки буде закручуватись спіраль санкцій, чи буде, скажімо, там фігурувати газ і нафта в повному обсязі. Не менш важливе питання, і воно також важливо для ситуації з Іраном, це застосування санкцій, тобто ліквідація тих лазівок, які свідомо чи несвідомо в цьому режимі залишаються. І треба ліквідувати можливості для того, щоб інші треті держави надавали сприяння Росії або Ірану для обходу санкцій. Якщо ви подивитесь на виступи особливо американських представників, то вони це питання порушують достатньо часто. Безумовно, санкції працюють, і Іран є одним з прикладів. Що стосується Росії, багато санкцій мають таку, ну, скажімо так, віддалену перспективу ефективності, тобто вони будуть повністю ефективними не сьогодні, а завтра і післязавтра, але вже зараз очевидно, що вони діють на Росію. Інша справа, що Росії вдалося обійти деякі санкції, деякі сектори економіки російської виявились достатньо, ну, санкційно витривалими, але я думаю, якщо піде далі посилення санкцій, якщо вони будуть застосовуватись без лазівок і відповідно до букви і духу, то ми побачимо ефект цих санкцій навіть раніше, ніж багато хто зараз сподівається.
Та ми вже їх бачимо. Дивіться, Росія збирається у Північної Кореї закуповувати одяг і взуття.
Ну, це певною мірою так, я б сказав так, з одного боку, це свідчення ефективної роботи ЗСУ, а з іншого боку, це, безумовно, ті проблеми, з якими стикається російська військова промисловість, в тому числі через нестачу компонентів для сучасної зброї. Це дуже важливо, і отут якраз ви абсолютно праві, санкції працюють.
Пане Олеже, ну ще одну хвилиночку вашої уваги. Хочу просто звернути вашу увагу на слова радника голови Офісу президента. Він якраз говорить про Іран і про санкції. І він говорить, що не може така держава безкарно це робити. І що, на його думку, треба наносити конкретні удари по виробництву дронів та балістичних ракет, тому що санкції не діють. Як ви ставитеся до такої ініціативи і, власне, хто буде це робити, хто наноситиме удари, хто має наносити удари?
Мені важко сказати, я ніколи не пропоную або прогнозую те, на чому я просто-напросто не знаюсь. Я гадаю разом з тим, що удари можна було б нанести в тих випадках, принаймні, коли центри виробництва дронів знаходяться за межами Ірану. І, наскільки я знаю, такі можливості, ну, тобто вони є, тому що виробництво зосереджено не тільки в Ірані. І, безумовно, продаж Іраном, поставки з Ірану дронів і, можливо, в майбутньому балістичних ракет Росії, вони мають бути предметом санкцій. Про це вже сказали Сполучені Штати, є офіційні заяви. Я гадаю, що таким чином має діяти і Європейський Союз, хоча тут треба зрозуміти, що Європейський Союз, в принципі, як і нинішня адміністрація Сполучених Штатів, хотіли б реанімувати угоду з Іраном. Тому певною мірою вони виявляють обережність, але в даному випадку, як на мене, ця обережність недоречна.
Пане Олеже, дякуємо вас за розмову. Спасибі велике, що приділили нам час.
Будь ласка.
Спасибі, Олег Шамшур, дипломат надзвичайний та повноважний посол України, був на прямому зв'язку із нашою студією.